А ось і я, весна красна, куди ступлю, там сонце сяє, усе навколо оживає, іду, пробуджую від сну всю нашу землю чарівну.
От і веснонька настала, а тепла все й мало й мало.
А чому нема тепла?
Хмарка сонце закрива. До нас веснонька прийшла, мабуть, сонечко знайшла.
Рік промайнув, і я до вас прийшла, і тепло вам принесла. Ми з зимою тут зустрічались, привітались та простились. Зима поїхала відпочивати, вже час мені тут хазяйнувати. Зима пустунка розказала, що промінчики від сонечка сховала.
Не хочу вас я покидати, тому довелося сонячні промінчики сховати.
Малята, допоможемо весні, разом промінчики знайдемо та сонечку їх повернемо.
Коли до вас по стежці поспішала, перший промінчик відшукала.
Щоб сонечку промінчик подарувати, потрібно вірш про весну розказати.
Вийде, вийде сонечко, вглянь в усі віконечка, швидше розбуди від сну нашу весноньку весну.
Летіли журавлі, сіли в полі на раї, то пасучі, то кличуть, мабуть, це весну вже кличуть. Ходять довгі журавлі, щось вишукують землі, щось воркує, щось віщує, все, все весну, здається, чує.
Дивне, дивне дивина, де поділася весна, ми гуртом її шукали і до сонечка гукали. Подивись, ну-ка з висоти, де нам весеньку знайти?
Ще навколо бію, бію, там же сонечко пігріє, і з-під стріху капу кап, прямо цуцику на ляпу. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє. Він радіє довгозданим першим крапелькам весняним.
Пішла весна зелена коса, сади розквітли і гаї, гойдає вітер сніблі рози, Співає жінка солов'ї. Полетіли холоди, повно талу і води. Заприйшла до нас весна, що заквітчана вона.
Знаю я, весна настане, хмари сонечко прогляне, землю матінку пригріє, степ кругом зазеленіє.
Свято гарне навесні, радісно тобі мені. Гучно музика нам грає, наша пісенька лунає. Гучно музика нам грає, наша пісенька лунає.
На вербі бруньки розпускала, і ось другий промінчик відшукала.
Загадки відгадай, промінчик сонечку віддай.
Синє небо угорі, сонце промінь шле землі, пролітають журавлі, вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява запашна в гості йде до нас. Так, весна. Подивись, на горбочку он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно, дитинча весни? Так, підсніжник. Лиш весна привітна у гостях з'явилась, на гіллі тендітнім котики розсілись, котики пухнасті, котики маленькі, жовті, мов курчата, як вата м'якенькі. Рано нас вітати в котиків є звичка, знають всі малята, так цвіте вербичка. Молодці. Із малої цибулини виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці запишався. Звісно, тюльпан. Жовтенька голівонька, біленька хустинонька. Що я за квіточка? Ромашка. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Звичайно, це ластівка. Кожушком зеленим взялась і до сонця посміхалась. Виростає невеличка на подвір'ячку травичка. Молодці малята, відгадали.
Птахи із вирію повертали і третій промінчик відшукали.
Ой, а що ж то? Щоб сонечку сіяти, потрібно спів пташиний відгадати.
Уважним будь та відгадай, який птах співає. Дзвінкі пісні виспівує жайворонок навесні. Курличуть в небі журавлі, вертають в рідний край вони. Кує зозуля у гаю, сповіщає про весну. Повертаються качки на річки та на ставки. А веселі ластівки в'ють гніздечка залюбки. З вирію лебеді прилетіли, на воду дружно сіли. Лелек до гнізда з чужини весна привела. Співучий голос солов'я звіщає, що прийшла весна.
Галасливі шпаки на крилах весну принесли.
Промінчик останній ось знайшли і танок зі мною завели.
Запрошуємо вас на таночок із весною.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Милий, ми підем в поля ріднії, будуть світить нам зірки срібнії. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Без сонця жити сумно нам і зовсім не цікаво. Світи ж нам, сонечко, завжди, веселе і яскраве. Хай світить сонечко для всіх і радісний лунає сміх.